Всім привіт! Сьогодні я покажу вам майданчик з тракторами ем те зе, також розповім про актуальні ціни та поділюсь деякими своїми особистими думками стосовно цих тракторів. Отже, я думаю, ні для кого не секрет, що зараз нові трактори з Білорусі не завозяться. Коли ж вони почнуть завозитись або чи будуть вони завозитись взагалі, це велике питання. Також кожен, хто зараз планує собі купити трактор, звичайно ж задає питання, а що взагалі буде з тракторами ем те зе в Україні? Я думаю, всі ми знаємо, чому трактори ем те зе були самі популярні. І відповідь тут абсолютно проста. Ці трактори знають вже дуже давно, запчастини можна придбати в будь-якому магазині, і цінник на трактори ем те зе був завжди самий дешевший, якщо порівнювати з іншими тракторами такої ж потужності. Але на сьогоднішній день альтернатива є, варіантів цілком вистачає і вибрати є з чого. Але про це ми поговоримо трішечки пізніше. Що ж стосується конкретно цього майданчика, він є одним з найбільших по тракторам ем те зе саме в Києві, а також це один з найбільших постачальників тракторів ем те зе в Україну. Тому так, трактори ще залишились, якихось моделей більше, якихось менше, але вони ще є. Звичайно ж, самих популярних залишилось вже й не так багато. Тож, давайте пройдемось по цінах. Розпочнемо з самих маленьких. Модель триста двадцять крапка чотири коштує п'ятсот п'ятнадцять тисяч гривень, а модель чотириста двадцять два крапка один коштує п'ятсот дев'яносто тисяч гривень. Звичайно ж, кількість, як ви розумієте, обмежена, та і, в принципі, популярні вони були тільки в комунальних господарствах. Що не скажеш вже про трактор вісімдесят два крапка один. Це версія, як ви бачите, з балочним мостом, яка коштує дев'ятсот сорок п'ять тисяч гривень. А зі звичайним П-образним мостом така модель буде коштувати вісімсот вісімдесят тисяч гривень. Наступна модель – це трактор ем те зе дванадцять двадцять один крапка два. Їх тут, до речі, багатенько стоїть на цьому майданчику. І коштує такий трактор один мільйон п'ятсот шістдесят тисяч. Ну і щоб ви розуміли по кількості, тут ось цілі ряди стоять саме з цією моделлю. Точну кількість я назвати не зможу, бо на деяких є табличка «Заброньовано». Але все ж таки їх досить багато. Я б навіть сказав би, основна маса на майданчику – це трактори дванадцять двадцять один крапка два. Звісно ж, сама популярна модель, тобто вісімсот дев'яносто два або вісімсот дев'яносто два крапка два, є теж в наявності. вісімсот дев'яносто два коштує дев'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень, а вісімсот дев'яносто два крапка два Коштує на сьогоднішній день мільйон п'ятнадцять тисяч гривень. Також на майданчику є в непоганій кількості трактори дванадцять двадцять один крапка два версія Tropic, який коштує один мільйон шістсот п'ятдесят тисяч гривень. До речі, що стосується кольору, раніше, як ви пам'ятаєте, були вісімсот дев'яносто два крапка два або вісімсот дев'яносто два в червоному кольорі, там з пластиковими крилами. Ні, зараз цього немає. Тому що їх просто розібрали. Залишилось те, що, як я вже і казав, не дуже популярне. Все ж таки більше року трактори вже не завозяться. Але, як ви бачите, ще можна зустріти цікаві моделі, такі як дев'ятсот п'ятдесят два крапка три, який коштує на сьогоднішній день один мільйон п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Також трішечки далі стоять моделі десять двадцять п'ять крапка три, який коштує один мільйон чотириста двадцять тисяч гривень. Наступний трактор це ем те зет п'ятнадцять двадцять три, який коштує два мільйона тридцять тисяч гривень. І також в наявності є ще декілька тракторів дев'ятсот двадцятих ем те зет, трішки пізніше я біля них пройдусь. І ця модель коштує вісімсот дев'яносто п'ять тисяч гривень. Що ж, в принципі, по цінах все. Як ви зрозуміли, за рік війни конкретно в цінах абсолютно нічого не помінялось. Тракторів більше не становиться і, можливо, хто не знає, але через тендер зараз ем те зет купити в принципі неможливо. Тобто державні установи або інші якісь підприємства ем те зет не закуповують. Можливо, звичайно, я і не прав, але в мене є така інформація. В кого є інша, напишіть це в коментарях. За цей рік я спілкувався з багатьма людьми, з покупцями техніки. Більшість з них відмовляються купувати ем те зет, і я їх цілком підтримую. Але є все ж таки категорія людей, яких нічого крім цих тракторів не цікавить. Так, вони намагаються знайти купу аргументів, а ще смішніше доказують про якісь плюси покупки цих тракторів. Причому відповідь нічого вони чути не хочуть. Звичайно ж, я завжди казав і казатиму, це тільки ваш вибір, що вам купувати, але, але... Невже ви думаєте, що після закінчення війни одразу навезуть купу цих тракторів ем те зет в країну і все буде як раніше? Я чомусь так не думаю. Та й не розумію тих людей, які вперлись от саме в ці трактори. Та подивіться, є набагато кращі трактори і не набагато дорожчі. Хто не бачив, подивіться моє попереднє відео, там я показую, розказую саме про альтернативні варіанти. Що ж буде далі з тракторами ем те зет на ринку України? Конкретної відповіді на це питання я не чув, але особиста моя думка, я не думаю, що за них потрібно триматися. Майбутнього в цього заводу я взагалі не бачу. Звичайно ж, можливо, колись це все зміниться, але не зараз. Хто володіє якоюсь додатковою інформацією про ці трактори, пишіть в коментарях, я думаю, усім буде цікаво почитати. Ну і, звичайно ж, кого цікавлять трактори, не тільки ем те зет, У нас взагалі є що вам запропонувати, тож дзвоніть та запитуйте. Усім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.